Львівський апеляційний суд вдруге розглядав справу щодо поновлення на посаді Ірини Фаріон. На засіданні були присутні обидві сторони. Судді заслухали позивачку та її адвоката, а також відповідача, представника університету Львівська політехніка. Також під час засідання суд ухвалив повністю переглянути запис програми «Рандеву з Яніною Соколовою», у якому Ірина Фаріон висловила думку щодо російськомовних українців і, зокрема, військовослужбовців. Нагадаю, восени минулого року мовознавицю звільнили зі Львівської політехніки з посади професорки кафедри української мови. Відтак Ірина Фаріон подала позов до суду, бо вважає звільнення незаконним. Сьогодні суд оголосив перерву у засіданні до двадцять дев'ятого травня, адже до справи мають долучити ще деякі документи, зокрема контракт Ірини Фаріон з університетом.
Підстави для, для винесення наказу е, про звільнення позивача з займаної посади стало саме е, рішення ректорату. Ну, виходячи з тої ситуації, яку нагніталась е, і в засобах масової інформації, і безпосередньо е, ходили, е, мітингували, ректором було прийнято рішення, е, щоб поставити крапку над «і», скликати ректорат і, і прийняти остаточне рішення.
Щоб коментувати аргументи, вони мусять бути, а аргументів там не було. Можна висловити лише співчуття відповідачеві, тому що він просто виконує свою роль представника Львівської політехніки. Я дуже рада, що сьогодні засідання мало такий повноводий характер, що мала можливість виступити і одна сторона, і друга сторона, і що ми повністю подивилися це відео.